Твої ідеї сприяють розвитку цієї країни. Європейський Союз. Американський новатор.
Привіт всім, Пол Інгерс. Ласкаво просимо назад до американського інноватора. Затримуюся трохи, працюю допізна. Отже, намагаюсь зробити багато шоу, які дійсно займали мої думки, та які я вважаю дуже важливі теми. І як ви можете собі уявити, знаєте, протягом останніх 13 років я розробляв продукти, а потім приблизно на першому чи другому році я мав хороші ідеї. Я повинен сказати, що я відкрив уявлення, що кожен має хороші ідеї. Люди почали приносити мені ідеї дедалі більше, і потім наша компанія повністю зорієнтувалася на цю концепцію, беручи ідеї інших людей, відносячись до них справедливо, платячи їм 5% роялті, а потім розробляти ці продукти та виводити їх на ринок. Це багато роботи, і сьогодні я отримую до 10 ідей на день від людей з усього світу. Вони просто надсилають мені свої ідеї в коротенькому відеоролику. Я кажу людям, просто зробіть швидке відео за допомогою свого iPhone. Для смартфону зробіть це лаконічно, просто дайте мені концепт, ідею, і я дам вам свою відповідь.
Одна зі 100 мене дещо інтригує.
І я кажу, вау, це чудовий продукт, можливо, нам варто відправити його нашим 70 бета-тестувальникам, а потім я розішлю його бета-тестувальникам. І вони дивляться на це, дають мені відгук і кажуть просто одне: мені це потрібно зараз. Це раз, два. Гарна ідея, але я проти.
Це коротко.
Або третє, не марнуйте свій час. Ми робимо це дуже просто, дуже лаконічно, дуже прямолінійно. І тому я дуже зайнятий на вершині виробництва американського новатора, створюючи безліч ідей, які безперервно до мене приходять, керуючи компанією, подорожуючи та роблячи все, що я роблю. Знаєте, це багато роботи, але я маю змогу спілкуватися з багатьма дуже креативними людьми, чудових новаторів. І я знайшов багато друзів по всьому світу завдяки цьому і глибоко збагачений цим досвідом. Але, знаєте, я обожнюю всіх людей, що приносять мені ідеї, але час від часу з'являється така, що виділяється серед інших. І я вирішив у сьогоднішньому шоу, я хотів би показати, і говоримо про ту особу. Його звуть Ісаак. Він приносить мені ідеї вже понад рік. Понад рік. Це принесло мені багато ідей, не просто кілька, я маю на увазі безперервно. Я б сказав, щонайменше 8, може 10 ідей. І всі вони були хороші. Тепер цікаво, що Ісаак дуже схильний робити речі дуже стрункими, дуже простими, видаляючи складність, роблячи процеси чистими і просто елегантними. І він робить це дуже ефективно і робить це по всьому магазину, вигадуючи багато чудових креативних ідей. І більшість його ідей відносяться до категорії чудових порад та технік, а не до фактичних продуктів, які ми можемо вивести на ринок. Знаєте, просто має бути щось особливе. Нюанс, коли щось варте витрати та інвестицій десятків тисяч доларів.
Забираючи все прямо на ринок. І знаєте, такі зустрічаються нечасто. Маю на увазі, за своє життя я придумав 2 чи 3 таких, 4 чи 5, і я, напевно, придумав 1000 різних ідей, тож це якось відноситься до пропорцій. Отже, суть в тому, що Ісаак приносить мені багато ідей та багато чудових ідей, але не обов'язково достатньо хороших захопити ринок. Нещодавно він показав мені ще одне відео, де використав чимало продуктів FastCaps. Елегантно з'єднуємо їх разом, щоб створити дуже ефективну станцію для окантування. Тепер один з наших продуктів Fast Edge, наліпка та пришивай, краєва стрічка, яку ви можете накласти на край дошки, а потім просто зніміть захисну плівку, прокатайте, обріжте і все. Це справді класний продукт, ми продаємо його дуже багато. Він дуже-дуже популярний, і Ісаак випадково користується нашим продуктом і всіма інструментами, що йому супроводжували. Облицювальні ніжниці, валик і чотиристоронній обрізчик разом із Fast Edge. Тому він взяв всі ці продукти разом із деякими з наших найкращих продуктів для парканів та втілили їх усі в дуже класний, компактний, зведений, ефективний станція кромкооблицювання. І коли я побачив відео, і він сказав мені, я подумав собі, чоловік, цей хлопець неймовірний, він дійсно розуміє, що таке марні рухи та транспортування. Він дійсно знає, як зробити речі максимально ефективними. І чи ідеальна ідея Ісаака, на яку ви зараз дивитесь? Ні, жодна ідея не ідеальна. Але чи вона дійсно, дійсно гарна? Дуже-дуже хороше і достатньо хороше для мене, щоб зробити з цього шоу та показати вам. Ось я вам описав, що цей продукт робить, і тепер я залишу вас дивитись відео, яке Ісаак зняв на свій телефон. З телефоном поверненим так, я подивлюся на iPhone 5. Дуже круто. Так от, коли знімаєш відео, краще тримати телефон горизонтально, бо інакше здається, що дивишся через шпарину, але це нормально. Це все ще дуже гарне відео, воно дуже функціональне, і ми збираємось його подивитись. Але річ та ідея, чи радше причина, чому я хочу зробити це шоу про Ісаака, окрім того, що це було чудовий продукт, і це була велика інновація, і справді показав багато аспектів великих інноваторів. І таке враження, що в Ісаака є кілька рис, які дуже незвичайні, і я хотів поділитися цим з вами. Дуже часто, якщо хтось надсилає мені ідею, насправді це сталося зі мною. Я кажу, знаєш, Боб, мені подобається твоя ідея та все таке, але це недостатньо добре, щоб вивести на ринок. Це дійсно круто, але це недостатньо добре, щоб вивести на ринок. І вони сердяться на мене, кажуть, знаєш, ти ніколи не хочеш слухати когось. Знаєте, я так стараюся слухати всіх, щоб я міг вчитися і розвиватися, розуміти та використовувати латеральне мислення і впроваджувати речі та таке інше. І деякі люди не сердяться, а деякі сердяться. Дуже мало хто сердиться, але іноді вони сердяться. І тоді інші люди, знаєте, вони дають мені ідею, і вони можуть дати мені дві. І до того часу, як ми скінчимо з двома, вони стають розчарованими.
Добраніч.
Припиніть красти ідеї, а потім є мала група інноваторів, Там, які просто такі плідні, що вони просто продовжують навалюватися на мене з ідеєю за ідеєю за ідеєю. І ви знаєте, хто ви? Дейв Пітс, один з них, він завжди щось придумує.
Але чудові ідеї є всякі речі. Мені є ще один, але не чудова ідея.
Хіменес завжди приходить просто безперервно чудові ідеї. І отже, Брайан Вей є ще одним. Вони просто сповнені інновацій. І працювати серед таких людей дуже захоплююче. І Ісаак одна з таких людей.
Що робить це дуже унікальним.
Хворий, але це лише з Ісааком, інша група людей робить те саме. Річ у тім, що Ісаак дуже скромна людина. Ви подумали, що хлопець, який придумує всі ці великі інновації, може бути трохи зарозумілим. Немає навіть сліду зарозумілості. Ісаак, і він просто продовжує повертатися, хоча ми насправді не вивели на ринок жодного з його продуктів. Він дав нам багато чудових ідей щодо того, як покращити наші продукти та як зробити їх кращими, і ви знаєте, як це зробити краще працює в майстерні та в деревообробному середовищі. Але ми ще не вивели продукти на ринок, але Ісаак просто продовжує повертатися, і дуже приємно бачити скромних людей. Продовжуйте наполегливо йти вперед. І якби мені довелося оцінювати успіх Ісаака в його житті, я б сказав, знаєте, він буде надзвичайно успішним, бо він має чудове ставлення, він вдячний і просто чудовий, приємно мати справу. І тому я хочу заохотити всіх вас, знаєте, коли ви придумуєте ідеї, я це казав раніше, можливо, кілька разів, але скромність – це шлях до величі. Не зазнавайтеся, ми всі робимо помилки, ми всі в подорожі. І Ісаак просто уособлює всі ці чудові характеристики, будучи просто таким. Я їй дая, продовжує не здаватися. І він справді виграє нагороду інноватора в моїх очах. Тому я хотів представити його в цій програмі, і зараз я дозволю вам побачити одне з його відео на станції крийоукріплення. Але потім, просто щоб показати вам, наскільки він хороший. Він потім зняв відео про те, як він робить хвостик на задній частині голови своєї дочки. І це дуже інноваційно та весело, і це знову показує характеристику бути скромним і бути грайливим, чесно кажучи. Пам'ятаю, коли одного разу я був в Японії, я заходив, розглянуто дуже успішно, виконавчий директор дуже великої японської корпорації. І ми сиділи на його підлозі у його вітальні, у його домі. Він запросив нас, коли ми були в одному з наших турів по Японії. З Бредом та Джоном він запросив нас до своєї вітальні, і я вірю, пан Такагі був його ім'я. Я насправді не дуже добре вимовляю, і я запитав його, знаєте, що є якісь шкоди у житті, які ключі до вашого успіху? І він сказав кілька цікавих речей, і я трохи відхиляюся, але думаю, це чудово вписується з настроєм Ісаака, і він сказав щось цікаве, і про що він шкодує в житті, і сказав, я б хотів переїхати до Америки. І я запитав, чому? А він відповів, тому що я думаю, що мав би більше можливостей висловити себе. Я вважав це захоплюючим. І тоді я сказав, отже, що було ключем до вашого успіху? І він каже, я дуже грайливий зі своїм Працівники. Я не боюся жартувати та насолоджуватися компанією один одного, щоб зробити це приємним місцем для роботи. І я подумав: вау, яка чудова риса. Ви знаєте, нам усім це подобається, коли люди трохи дружелюбніші, трохи більш відкриті, трохи більше жвавим, якщо хочете. І я думаю, друге відео, яке ви побачите з Ісааком та його донькою, дійсно типізує цю характеристику, яку має пан Такагі, про якого мені розповіли. 8 років тому, коли я був в Японії, давайте подивимось перше відео Ісаака, а потім ми повернемося, зробимо кілька коментарів, подивимося його друге відео і знову залишимо кілька коментарів. Ось вам Ісаак та станція крайкової обробки.
Привіт, Поле! Хотів показати швидкісну кромкову систему, якою я користуюся вже деякий час. Конструкція, яку я використовую. Якщо ви помітили, то я зробив пристосування, яке тримає інструменти, і воно буде тримати коробку на швидкому стику, але я взяв пару задніх упорів. Частини, які вона мені дала, і ті, що як того дня впевнений, що вони гарно впишуться у затиск або в найкращий паркан. А потім я взяв один із швидкозатисних затискачів і обрізав один з задніх упорів, так що все стоїть на найкращому паркані на правильній висоті. Зварив усе епоксидною смолою, але це теж добре працює.
Я просто залишусь тут.
Ви можете розмістити його там, де потрібно, для будь-якого розміру деталі.
І показати вам, що я роблю з товстою рибою.
Та щоб показати, я використовую довгу дерев'яну кромку, коли роблю шафи, але кладу її.
Багато.
Просуньте його в пристосування, і край пройде прямо тут, що чудово підходить для краю дерева. Але коли я використовую ПВХ, що я зробив, так це взяв шматок ПВХ та відразу відрізав його, поклавши прямо на той отвір у коробці. Це надає цьому краю коробки певної жорсткості. І це дозволить мені не взяти їх та не проводити кожну частину уздовж краю столу, щоб видалити ту згину з передньої частини столу. Отже, я виявив, що найкраще працює, коли я кладу коробку зворотньо, а потім, коли я тягну її сюди, вона насправді робить те саме, і я повертаю її назад.
І це працює найкраще.
Він трохи клацає, коли тягнеш, але це ніколи не заважало стрічці, і я використовував його сотні метрів. Отже, тоді я беру свою полицю. Це трохи вміщується в одну сторону куртки. Я триматиму його ось так, а іншу частину просто тримайте так. І я виявив, що замість використання затискача я спочатку пробував використати один зі швидкозатисних кліпів, але він тримав його занадто близько до шаблону, і це трохи заважало. Отже, я налаштував його так, щоб він утримував це на відстані 10 або 12 сантиметрів, тому коли я тягну свій край, я можу просто потягнути.
Дякую.
Де я знаходжусь і що мені потрібно вирізати.
І це чудово, адже можна мати всі свої гарні речі під рукою. А щодо системи пилки, це старіша система, вона має триногу замість новішої підставки, але нова підставка, на мою думку, я ще не користувався. Новітній стандарт. Він міцніший та трохи сильніший, але з ним у мене взагалі не було жодних проблем. Отже, я знаю, ви бачили багато фарби в роботі. Я не буду забирати багато часу на це, але просто покажу, як це робиться.
Я згоден, доволі багато.
Знаєте, вона витримує вагу.
Це для неї.
Це вправа.
Матриця – єдиний спосіб змінити світ.
Так. Якщо захочете ці відрубати.
То. Ті.
Ось і все, сподіваємося на краще. Сподіваємося, вам це сподобається і все це вдалося дуже добре. Але ще раз дякуємо за ваш час, Пол.
Ну, сподіваюся, вам сподобалося. Подивіться, наскільки він був новаторським і креативним. Він використав багато доступних ресурсів. Він не йшов купувати дорогі речі. Він просто інновував і вирішив безліч проблем, де вішали інструменти, як він їх знімав. Фактично вигинає кромку стрічки, роблячи зворотні оберти. Гей, ми продавали ці речі 13 років і не додумалися до цього. Молодець, Ісаак, так тримати. Отже, тут дійсно багато чудових речей. Мені дійсно подобається, як коли ви витягуєте крайню стрічку, вона точно вимірює довжину. Засідай, потім обріж. Знаєш, я багато займався обробкою країв. Я завжди мучився з цим. Зрізанням його саме так, як треба, бо я завжди відчував провину, коли обрізав його і мав трошки відходів. Так, але Ісаак вирішив цю проблему, і він зробив це елегантно. Отже, знову, це ваш великий приклад того, що таке інноватори зараз. Давайте подивимось відео Ісаака про те, як він робить конячку своїй доньці, тому що це дуже мило.
Привіт, Павле, це Ісаак. Я маю тобі показати щось, що кожен тесля, у кого є промисловий пилосос або система збору пилу та дочки, потрібно знати, як виправити повітря. Тож візьміть свій шок назад, переконайтеся, що у вас менше дірка.
Оберніть навколо гумову стрічку одну гумову стрічку, яка щільно сяде. Не знаю, чи ви це бачите,
І ми дякуємо за шабат.
це оприскав. Подивись вгору, знайди точку, на якій хочеш бути, ось так миттєвий кінський хвіст.
Ти смієшся, це було круто. Кажу тобі, я показую це всім, і люди просто розриваються від сміху. Чудова робота, яка красива дочка, Ісаак, ти зірка. Дякую за все, що ти робиш. Дякую за всю креативність. Ти принесеш ванну та все, чому ти нас навчив. Побачимося наступного тижня.
Американець у.
Не можу бути активним. Це диво.
Американський інноватор представлений вам FastCap. Щоб дізнатися більше, просто перейдіть на theamericaninnovator.com.